Ви, напевно, вже знаєте, що в Сполучених Штатах Америки сьогодні сталася трагедія, авіакатастрофа, літак на, е, під час зльоту е, врізався, чи то в нього врізався ще вертоліт, і загинуло багато людей. І ось тут, е, ви знаєте, я, я впевнений, що ви і відео бачили, все, хто не бачив, у мене є в Телеграмі, в шапці профілю, сам момент зіткнення. Але я не про це, я не про подію як таку, я про те, як до цієї події віднеслись всі посадові особи Сполучених Штатів Америки. Ну, по-перше, ніхто не вийшов і не сказав, що це там терористи, або це біженці, або це помста за те, що ми когось депортуємо. Ні. Ніхто не сказав одразу, що це е, хтось кібератакнув, хакнув там і так далі, і вони вже все знають. Ніхто. Ніхто. Тим не менш, цю трагедію назвали днем там скорботи, якось так Дональд Трамп сказав, що це трагедія для нашої нації. І розслідування розпочалось повномасштабне по всіх абсолютно пунктах. Хто, що, коли, як, хто може бути винний, хто причетний, хто в чому був. І немає ні одного звинувачення. Оце коли я кажу, хто винний, це вже в мене таке українське. Нема, немає ні одного, жодного звинувачення. Є просто намагання розібратися, що сталося. Вже навіть почали говорити про окуляри нічного бачення, які нібито були у пілотів там і так далі. І коли я дивлюсь, як підходять до розслідування злочинів, я розумію, що ми в нашій країні живемо в таких реаліях, коли сподіватись на більш-менш об'єктивні розслідування таких знакових подій, ну, практично не доводиться, тому що у нас одразу є винний, у нас одразу всі знають, хто причетний, у нас одразу виступають посадові особи, причому дуже високого рівня, і прямо одразу вказують, вони вважають, що цей винний. Це називається тиск. Тиск на слідство, тиск на тих, хто буде розслідувати, і в такому випадку ні один слідчий, не один слідчий не зробить так, щоб дати інші висновки. Ну, колись, розповідають, була така історія, не буду казати де, але в одному місті, вам відомому, а, і там ну, вирішили побудувати будинок. Ну і зробили план, проект, всі діла, і віднесли туди нагору, і головний підписав. А потім виявилося, потім виявилося, що будинок на цьому місці будувати не можна, тому що під будинком плавуни і ще метро.
І один із е, функціонерів, е, ну, інженерів, сказав, що давайте пояснимо там на горі, що це неможливо, тому що ну, будинок не можна. І на що цього інженера викликали і сказали: ти бачиш тут підпис? Ви понесли це на підпис? Ви це підписали? Ви могли дослідження ґрунту провести раніше? Могли. Ви не зробили? Не зробили. Ви хочете, щоб всю братію причетну до цього проекту посадили років на двадцять п'ять? Ні. Тому ідіть і думайте, як побудувати цей будинок. І будинок був збудований. Причому збудований був так хитро, що після того ні один будинок більше так не будувався. Цей будинок через особливості ґрунту був побудований косо. І за п'ятнадцять років він вирівнявся і став у своє проектне положення. Вже отого, чи його підписа боялись, вже його не було, а будинок іще рівнявся. Так от побудували так, що в будинку немає тріщин, в будинку будинок побудували косо з урахуванням просідання ґрунту на п'ятнадцять років наперед. Оце я вам розповідаю, як буває, коли вже отой поставив підпис. Тоді все вже консолідується під те, що інакше бути не може. От в Сполучених Штатах Америки я не побачив, щоб хтось від Дональда Трампа і нижче вже сказав, хто винний, чому це сталося, кого вони підозрюють і так далі. Вони просто ведуть розслідування, щоб цього дійсно більше не було. Бо дуже легко когось назначить винним, тому що хтось думає, що він знає, а злочин і злочинці не будуть покарані. А проблема, яка призвела до цього, не буде усунута. Оце демократія, оце держава, яка турбується про громадян. Отак має бути, як на мене. Але нам до цього з вами ще дуже і дуже далеко.